Доброго дня. У нас сталася проблема. Поміняли прокладку під головку в моторі. Вклали новий насос. Форсунка вприск дає, все робить, але мотоблок не заводиться. Не знаємо, яка проблема, що в ньому, як. Все вроді би нормально, все має робити під тим, що цей, але він не робить. От зараз дивимося, чи буде вприск. Вприск мав бути, це новий насос. І вприск є. Пробувати завести ще один раз. Буде все видно, що там. Пробуємо заводити. Не заводиться і хоч би ти його. Підскажіть, може, що сталося? Що таке? Чому він не заводиться? Вроді би все має бути нормально, заводиться, а тепер. І насос, і новий, і старий пробували, він не заводиться. На новому заводився добре. Прокладку поміняли під голову. Коли може, то щось там. Підскажіть. До побачення.